Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Наконець-то ми пережили зиму в квітні, а тепер ми переживаємо через тиждень зразу не, ну, жорстку таку спеку. Не знаю, що буде літом, але в принципі зараз взагалі жесть, хочеться з себе шкуру зняти. До чого я це все веду? Я хочу сьогодні вам розказати реально дуже крутих два лайфхаки для такої спеки. Тож, перше місце у нас саме натирання колес в гарячу пору. Ми всі любимо, щоб в нас блистіли колеса, щоб вони нам давали такий ефект вау. Зараз ми перевіримо лайфхак з лимонною кислотою, чи справді він працює. В принципі, ніколи не пробував. Купили зараз лимонної кислоти і зараз стаємо до праці, зараз попробуємо, як, чи працює справді цей лайфхак. А друге, реально це буде топовий лайфхак для людей, яких немає кондиціонера, бо зараз реально жара дуже жорстка. І, в принципі, вам покажу лайфхак за тридцять секунд просто зробити машину холодною навіть таку спеку. Тож, переходимо до наших лайфхаків, зараз буду все показувати і все розказувати. Як зробити чорніння шин саме своїми руками, без ніяких таких аж способів або засобів дорогих, які вам предлагають, а просто підручними засобами. Тож, сьогодні нам прийде на допомогу всіма знайома лимонна кислота. Ми розводимо, покажи, скільки водички. Ось, ну, приблизно стільки водички. Чим більше лимонної кислоти, тим краще буде результат. Ми кидаємо лимонну кислоту. Ми перевіримо сьогодні цей лайфхак, бо в принципі я ніколи таким не займався. Мені, ну, мені здається, що результат буде класний. Рукавиць не взяли, бляха. Дивіться, в чому фішка? Лимонна кислота попадає на грязюку на самих колесах, на самій резині, і починає її роз'їдати. Перший, перший раз ми її наносимо, воно починає реакцію разом з болотом. А другий раз ми просто змиваємо її, і таким чином повинно у нас получитися ідеально чисте колесо. Дивіться, максимально розводимо лимонну кислоту і починаємо натирати перший раз. Давайте спростуємо цей лайфхак. В принципі, я думав, що через лимонну кислоту буде якийсь ефект такого блиску чи ще чогось. А ну давайте подивимося на цю сторону.
Бляха, ну блиску такого, ну, по суті, нема вообще. Лахмата тряпка і, в принципі, чути лише від лимонної кислоти, що е, от резина ніби трошки якась як ніжніша, така як, ну, типу, чіпляється до рук. А по суті, щоб такого аж ефекта вау, то й нема. Ну, о, я вам посоветую вообще, типу, в принципі, є чорнильні засоби, які, ну, і недорогі. Хто любить прям чернити. Бо я знаю, що ця резина не чернилася, напевно, відтоді, як вона куплялася. Бо ніхто цим в нас не займається. Але, в принципі, лайфхак для такого, щоб просто чистити для себе резину, ну, в принципі, нормас. Но так, щоб, типа, прям десь на виход на, модель, на, на модельну походочку, то, типа, не пойдет. Вообще треба щось таке посильніше, щоб воно прям на жирі отако тобі, як кота яйця блистіло. Ось такий лайфхак вам показали. Можна користуватися. Другий лайфхак у нас це, в принципі, я вам просто не буду розказувати, а просто покажу. Ефект помпи називається, в принципі, цей ефект. Ми просто піднімаємо, опускаємо, точніше, усі вікна повністю. У нас е, е, от саме літом зберігається в машині десь жара приблизно п'ятдесят-шістдесят градусів, а це ніхера собі. Ми відкриваємо просто всі вікна і просто одною двері, двер'ю просто так махаємо для ефекту помпи. Тобто, коли ти так робиш, так кілька разів, гарячий воздух з машини виходить через вікна відкриті. І, в принципі, в машині має бути набагато-набагато холодніше. <laughs> А ну? В принципі, в принципі, я вам скажу, що працює. Бо я тільки що залазив, то прям був ужас. В принципі, можна сидіти. Я вам скажу, просто, може, із-за того, що ще прогон, типу, що воно трошки проганяє. Ну, мені кажеться, що працює. Я вам показав метод на своїй машині, але я знаю, що ре- реально жигулісти зараз би були б реально довольні. Бо ні кондьора нема, так як я реально на старій машині їздив, знаю, що це дуже ре- реально от залазиш в машину і в тебе не то, що там парілка, а в тебе три пота злазить. І ну навіть труси можна ви- вижати, така жара. Ну, я, наприклад, десять секунд помахав тою двер- дверима. Ви подумаєте, ну це маразм, да? Ну попробуйте на своєму досвіді. В принципі, як це би смішно не звучало, воно реально, ефект цієї помпи працює, весь гарячий воздух Жигулів, наприклад, навіть, чи з любої машини, воно виганяє, і ти в Жигуль вже залазиш реально як в айсберг, тобі вже хоч буде реально чим подихати. Бо ти залазиш, спека, ця реально гарячий воздух, нема чим дихати, все гаряче. Спробуйте, реально не нехтуйте цим лайфхаком, а реально спробуйте, бо воно діюче. Як висновок хочу сказати, ми всі дочекалися літечка. Я давно чекав, всі хотіли, а то вже холода ці задовбали. Користуйтесь нашими лайфхаками. Про нові і щось про новеньке, і щось цікавеньке ще розкажемо вам на каналі Автотема. Не забудьте підписатись, поставити лайк і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.